З'явився прайс екс-глави Харківського Т Ц К, який купив B M W X шість за сто десять тисяч доларів. Брав за відстрочку п'ять тисяч доларів, за вихід із Т Ц К п'ять тисяч доларів, зняття машини з військового обліку півтори тисячі доларів, не вносити в оберіг тисяча доларів. Також була щомісячна данина з підприємства, що не забирали працівників. Не крім того, не самого екс-главу Т Ц К вже двічі здійснювали замах, спалили дорогу автівку та намагалися застрелити. Ще один із замахів – це кислота, від якої екс-главі Т Ц К вдалося увернутися. Джерела передають, що це рідні загиблих з приміщення Т Ц К не хотіли мстити. Інші джерела зазначають, що це російський слід, ведеться слідство. У будь-якому випадку на довічну конфіскацію він заслужив. Поки хлопці гинуть, він набирає собі кишені. В Україні виявили ознаки набуття необґрунтованих активів на чотири цілих вісімдесят п'ять мільйонів гривень в колишнього керівника Харківського Т Ц К. Територіальний центр комплектування. Спеціалізована антикорупційна прокуратура вимагає визнати два автомобілі преміум класу незаконними активами і передати їх у власність держави. Про це повідомляє НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції, але разом із Державним бюро розслідування викрили ознаки набуття необґрунтованих активів колишнім виконувачем обов'язків начальника Харківського обласного Т Ц К та С П. Йдеться про два елітні автомобілі, оформлені на близьких родичів посадовця у період, коли він обіймав ключові посади у системі військових комісаріатів. За інформацією НАЗК, протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років близькі особи посадовця набули у приватну власність два транспортні засоби B M W X шість дві тисячі двадцять третього року випуску та Toyota дві тисячі двадцять другого року випуску. Загальна вартість цих авто становить чотири цілих вісімдесят п'ять мільйони гривень. На момент придбання цього майна посадовець працював спершу начальником районного Т Ц К та С П, а згодом виконував обов'язки начальника Харківського обласного Т Ц К. Відповідно до офіційного аналізу, сукупні доходи його сім'ї не дозволяли би легально придбати зазначене майно. Матеріали, зібрані в рамках моніторингу способу життя НАЗК у взаємодії з аналітикою Д Б Р, свідчать про невідповідність вартості активів і задекларованих доходів. Саме тому прокурори САП подали позов до Вищого антикорупційного суду ВАКС з допомогою визнати ці активи необґрунтованими та стягнути їх у дохід держави. Суд уже наклав арешт на рухоме і нерухоме майно, оформлене на родичів фігуранта справи. Процес перебуває на стадії розгляду і остаточне рішення буде ухвалене найближчим часом. Факт, що предметом справи стали дорогі авто, викликає резонанс у суспільстві на тлі загального запиту на прозорість у системі мобілізаційного управління. Пишуть, що в маєтку і квартирах ТЦКшника були знайдені такі ж самі атрибути, як колись у Януковича: золоті унітази, позолочені меблі, картини, дорогі ікони і коштовності на сотні тисяч доларів. Усе конфісковано, працювали люди Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.